Кашель, слабкість і підвищена температура – це не всі симптоми, які супроводжують інфекційні захворювання. Цього року однією з найнебезпечніших хвороб для дітей став кашлюк. У порівнянні з попереднім роком випадків зараження побільшало у десятки разів.
Якщо в минулому році за весь рік у нас було госпіталізовано з кашлюком двоє хворих в нашій міській лікарні і стояв діагноз кашлюк, то на сьогоднішній день за п'ять місяців, шостий ще не закінчився, ми маємо вже сорок випадків кашлюк. Це не повний рік. І, як правило, вже ми мали один смертний випадок дитини місячної.
За словами лікарів, найкращий метод вберегтися від інфекції – зробити вакцинацію. Для немовлят щеплення роблять у чотири, шість, дванадцять, вісімнадцять місяців. Перші симптоми кашлюку подібні до звичайного ГРВІ. Однак коли хвороба прогресує, стан погіршується.
Коли у пацієнта вже кашель тривалий, більше двох тижнів, він постійно сухий і з'являється характерний кашель і характерний вигляд хворого. Тобто для кашлюку характерна така, такий симптом, як реприз. Тобто це є гучний тривалий вдих е, після серії кашлю. Тобто таке відчуття, наче зупиняється дихання, і пацієнт намагається захопити якомога більше повітря.
На сьогодні в інфекційній лікарні фіксують і спалах вітрянки. За п'ять місяців цього року кількість хворих рівна кількості за весь минулий рік.
Якщо старші хворіють ще амбулаторно, то всі діти менші, в яких старші діти хворіли, братики, сестрички вдома, поступають в стаціонар. Це так само пневмонія, ураження суглобів, були менінгоенцефаліти, теж важкі форми.
Існує два методи профілактики від хвороби. Потрібно уникати контакту з хворими, дотримуватися правил миття рук тощо, або вакцинуватися.
Вакцинації підлягають діти з дев'ятимісячного віку, яких можна щепити. Але ця вакцина входить в рекомендовані, а не ті, що вакцинують за рахунок, за державний кошт.
Нині у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває понад п'ять хворих на кашлюк та вітряну віспу. Тож при тривожних симптомах лікарі радять одразу звертатися за допомогою. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».